В Україні 9 година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Мене звати тютя Зоя, і сьогодні я вам розкажу казочку про колобка. Жили собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них не було. Одного разу дід і каже: «Бабусю, піди у хишку та назмітай у засідці борошна, та й спечи мені колобка». Баба так і зробила. Спекла колобка і залишила на підвіконні, щоб він прохолонув. Лежав, лежав колобок, а потім з вікна стриб та й на призьбу, а з призьби стриб та й на землю, та й покотився дорогою. Покотився у темний ліс. Котиться, котиться, а назустріч йому зайчик-побігайчик. Зайчик каже: «Колобок, колобок, я тебе з'їм». А колобок відповідає: «Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісеньку заспіваю». Зайчику стало цікаво, він і каже: «А ну ж, заспівай». Скочив колобок на пінечок і почав співати. Я маленький колобок, я веселий колобок, я по коропу метений, я на яйцях спечений, я від баби утік, я від діда утік, і від тебе утечу. І покотився швиденько дорогою. Котиться, котиться, а назустріч йому вовчик-братик. Каже вовчик: «Колобок, колобок, я тебе з'їм». А колобок і каже: «Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю». Вовчик каже: «А ну ж, заспівай». Я маленький колобок, я веселий колобок, я по коропу метений, я на яйцях спечений, я від баби утік, я від діда утік, я від зайчика втік і від тебе утечу. І покотився далі в ліс уже стежечкою. Котиться, котиться, а назустріч йому ведмідь. Каже ведмідь: «Колобок, колобок, я тебе з'їм». А колобок і каже: «Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісеньку заспіваю». Не хотілося ведмедю слухать пісеньку, але каже: «Ну ладно, заспівай». Я маленький колобок, я веселий колобок, я по коропу метений, я на яйцях спечений, я від баби утік, я від діда утік, я від зайчика втік, і від вовчика втік, і від тебе утечу. І покотився далі в ліс стежечкою. Котиться, котиться, уже ліс густий навколо. І назустріч іде йому лисичка-сестричка.
І каже лисичка: "Колобок, колобок, я тебе з'їм". А колобок і каже: "Не їж мене, лисичка, сестричка, я тобі пісеньку заспіваю". Лисичка каже: "Ну ж, яку пісеньку?" Я маленький колобок, я веселий колобок, я по коропу метений, я на яйцях спечений, я від баби утік, я від діда утік, я від зайчика втік, і від вовчика втік, від медмедика втік, і від тебе утечу. А лисичка каже: "Почекай, почекай, а я не розчула пісеньку, вона така гарна. Залізь до мене на носа, ближче до вух. І ще раз заспівай". Ну, колобок, радий похвалі, скочив лисичці на носа та й співає: "Я маленький колобок, я веселий колобок", а лисичка, недовго думаючи, тільки гам і з'їла колобка. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець.